Добрий ранок, Україна! До нас завітали дві красуні, які приїхали на операцію. Планова операція. Бачите, красуня номер один хвилюється, навіть така дрож, якщо можна так сказати. При цьому операція, яку ми планували, операція по стерилізації. Тому потримайте за нашу героїню кулачки, її звати Дізі, щоб операція пройшла тихо та спокійно.
Що, може, все?
Як каже наша власниця, що вона вже все, от в такому прямому ефірі, бачите, релаксує, входить в стан релаксу. Власниця передала таку іграшку, таку ще не бачили. Бачили різні, а таку ще не бачили. І переходимо в операційну. Наша історія продовжується. Наша героїня вже на операційному столі. При цьому музичка грає, Дейзі настраюється, і лікарі теж. Тому потримайте кулачки, щоб все пройшло тихо та спокійно. Наша операція успішно виконана. Дуже часто ви запитуєте таке запитання. Лікарю, при такій операції великий розріз? Покажемо. Бачите, там ниточки, отам оп, а мій пальчик прикриває розріз. Отакий невеличкий розріз. Через нього ми і провели операцію. Малотравматичний, швидко загоюється. Наша героїня потихеньку, помаленьку просинається. Наша красуня вже в післяопераційному боксі зі своєю іграшкою потихеньку, помаленьку просинається.
Моя дідько.
Отак наша історія добігає логічного завершення. А власниця вже прийшла, Дізічка уже на руцях. Все тепер буде добре. От так, бачите. Дякую нашим героям, що завітали до нас. Отак покажемо нашу героїню в автомобілі.
І вже не труситься.
Отак. І вже не труситься, і наша власниця вже не, не хвилюється.